Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Тімич Грає. І сьогодні я з Олесею будемо грати в гру, там, де ми будемо робити, доставляти або ще щось зробити з піцею. Тут є касир, кухар, той, хто запаковує піцу, доставщик, але ми будемо тим, хто доставляє продукти. Ну що ж, я з'явився, і тепер ми будемо ждати Олесю. Ого, нам навіть одразу дали зарплату. Це доволі неочікувано. Ну, тому що влаштувалися ми на роботу безплатно і зарплату одразу отримали. Вигідно, вигідно, звичайно. А ось і Олеся з'явилася. Це доволі добре. Тож давайте зараз я сюди привезу вантажівку, яка тут поруч є. А з того боку нібито нема, бо. А ні, є. Але ми нібито тут єдині, хто доставляє піцу. Хто доставляє, я хотів сказати піцу, але це вже інша робота. А ми тут єдині, до речі, бачите, там є ще один вхід. Єдині, хто доставляє продукти для піци, а тим часом ми вже приїхали. Це дуже добре. А зараз ви можете бачити, як ми кладемо продукти. Ми їх вже всі поклали і можемо вже виїжджати. Ну, треба було тако трохи поїздити, щоб продукти трамбувалися, щоб вони зайняли більше місця і загалом просто. Ну, але добре. Їдьмо далі. До речі, тут в цій грі яка пора року, така й обновка. Реально, я колись грав і справді. Тут, бачите, маленькі машини, на яких я вже, як і казав, доставляють піцу, там моцик в кутку. Ну, це таке. А ми, бачите, тут отак от треба припаркуватися задом. Чого саме задом? Адже, бачите, якщо передивитися, тоді в нас з боку машини є ось такий важіль, який Олеся зараз повинна натиснути. Ну, вона побігла через свою сторону, але там штука, яка її, мабуть, затягне, побачимо зараз. Чи зможе вона її пройти, так би мовити. І так, але їй не вдається, виявляється, хто власник вантажівки, то їй може. І ось чому ми мали саме задом припаркуватися, адже тут є ось така от штучка, яка це все отак от виштовхує. Тим часом Олеся вже сіла, і ми їдемо назад.
До речі, тут можна купити петів, якщо я не помиляюся. Також, я не знаю, на що вони. Також тут є хати, можна купувати. Колись я свою дуже сильно прокачала, вона була блакитна, ми її проїжджали. Вона якраз коли їхати. Ну, це найвигідніший шлях, хоча є ще багато інших. І цього разу я хочу заїхати так. Це якщо вам лінь розвертатися, але то все одно треба буде розвертатись. Ну, хоча, якщо ви хочете заїхати у праве, тоді ви просто можете отак от об'їхати, але вам треба вписатися у поворот. Тим часом ми зробили так, щоб ворота відкрилися. І тепер будемо навантажувати. До речі, якщо все пусте, тоді не можна. Ну що ж, другу партію я вже також навантажив. Тож я сідаю і я спеціально не жду Олесю. Хай вона вже докладе. Адже зараз я хочу поїздити вперед-назад, щоб трохи утрамбувати. І цього разу, як ви можете бачити, ми вже трохи краще. Це зробили трохи якісніше. Але якщо придивитись, то все ж таки можна було трохи більше заповнити. Ну, але це, як на мене, вже таке. Головне, що нам же ж платять якусь зарплату. <clears throat> А це дуже важливо. До речі, я як перші рази грав і розвертався, тут я весь час вбивав дерева. Це я вже ненароком взяв блок. Ну, і якщо подивитись, тоді насправді багато можна було покласти. Це під яким ракурсом, звісно ж, дивитись. Тепер вона вилазить, я вилажу. І будемо дивитись. Стала вона там, політала трохи. Ну, але це вже таке. А тепер давайте влаштуємось на нову роботу. Можливо, на цю, але ні. Нас веде не сюди. Тож ми стаємо тут. І зараз нам будуть давати більше грошей. У мене є ця штука, так що я беру піцу і о, все, я поклав. Он вона. Все, я порізав і я поклав. Добре, тепер беру коробку, кладу піцу, ріжу.
Ну, це не для мене, якщо чесно. Тут коробки просто валяються, все летить. Це не для мене. Подивимося, які роботи тут є також. Тут є кухар, але кухарем я взагалі не хочу бути. Тут є касир. І тут треба щось читати англійською. А ми в цьому плані не дуже. Тож, мабуть, нам найкраще повертатися назад на ту роботу. Заплутався із цими дверима. Мене просять це віднести, але я просто його сховаю. І їдемо назад брати цю професію. Ну, тільки спочатку треба вилізти, цю штуку забрати, але хай вона так вже і буде. Ну, або Олеся попробує закрити. Ну, зараз мені доведеться. Все. Ми сідаємо і їдемо вже назад. Доволі ця гра прикольна. Тут я не знаю, стільки день триває. Тут, до речі, нам просто ні за що дають монетки. Ну, може, за те, що ми просто їздимо щось таке. Тут зараз додатковий час. І, до речі, тут, якщо проїхатись навколо скриньки із віршами, хочу казати, із листами, тоді ти дірі зіб'єш. До речі, можна ще так їздити, але мені так незручно. Ну, але давайте попробуємо. І це нереально просто. Ну, реально, якщо вперед їдеш. Ну, а так мені просто дуже важко. Бо тут немає нібито цих зеркалець, щоб назад дивитися. До речі, хотів радіо вімкнути. Ну, але радіо тут не включається. І вилізти, якщо чесно, це ще та задача. Я вже взяв собі роботу, ждемо, поки Олеся зараз сюди залізе і також візьме роботу. До речі, якщо ви не маєте змоги подивитися у Ютубі, то можете подивитися у моєму телеграм-каналі. І навпаки, якщо не маєте змоги подивитися у телеграмі, можете дивитися у Ютубі.
Відео я викладаю і туди, і туди. Але спочатку відео з'являються на Ютубі. Але якщо в мене буде якийсь класний проєкт, то просто щоб ви знали, то він буде спочатку з'являтися на Телеграмі. Я буду писати, що скоро буде проєкт якийсь, можливо, якась нова рубрика, яку ви, до речі, можете запропонувати у коментарі. А тим часом, бачите, стільки мені вже Олеся всього нагрузила. Зараз я проїдуся, утрамбую це все, бо бачу, що можна назад багато оцих штук покласти, але воно просто так не хоче утрамбовуватись. І нам дали 809 коїнів. До речі, вони доволі довго із нашого листа про зарплату йдуть, просто до нашого рахунку, який у нас, до речі, 7788. Олеся, коли їй надходила зарплата, коли ми з нею грали, вона прокачувала хату. Ну, а я в хаті рідко коли бував, і то просто так. Ну, побачимо. Можливо, мені все ж таки спане на думку туди сьогодні полізти. Ну, а ми все ж таки дотрамбовуємо ці коробки від піц і так далі. Рубрику ви можете написати в коментарі, як я вже й казав. Тож, можливо, фейкове відео популярне чи ні. Або якісь експерименти робити. Ну, я не знаю. Можете запропонувати у коментарях. А ми тим часом їдемо вже. Фух. Це, якщо чесно, справді займає багато часу, але цього разу мені вже просто лінь по-нормальному їхати. Так що я буду їхати так по дорозі. До речі, на звичайних маленьких машинах ти не можеш збити дерева. От вам і спосіб утрамбовувати. Коли ти в дерева врізаєшся, в тебе все підлітає. І цього разу будемо ми дуже гарно розвертатися. До речі, я ледь машину не затаранився. Ну, а в дерева, звісно, затаранився. Закрилися двері, поки я там таранив всіх. І, до речі, з цього боку я ще не був.
Ну, це не так зручно. Можливо, і зручніше, бо не треба там лазити. Ну, але тут дуже прикольно дивитися. Але я ось чесно натискаю. Бо мені здалося, що все. А, мені здалося, що там було тільки два блоки. Але там насправді було цілих чотири чи шість. Я не побачив. Ну, до речі, вже нібито ранок, чи це такий вечір. Ну, якщо чесно, то тут день приблизно як у Майнкрафті. Десь 20 хвилин. Бо відео це триває загалом 15 хвилин. Плюс-мінус. Ну і, як ви бачите, тут зараз у нас вечір, і так, це вечір, точно. Або це так сонце встає, але навряд чи, бо я не пам'ятаю, що була ніч. Ну що ж, ми заїжджаємо на вже, мабуть, останню загрузку. І, якщо чесно, це наше перше відео по Роблоксу, але в мене є багато відзнятих, але не замонтованих відео. До речі, я не можу. От він понакладав, але я не можу чужу піцу вигружати. Бачите, я намагався. Ну, просто по приколу. А зараз я втомився. Так що хочу посидіти. І побачимо, що тут ще можна робити. Я буду танцювати, але коли ти ходиш, ти не можеш нічого робити. А Олеся щось ого, брейкданс якийсь зробила. Не знаю, як вона це зробила. Зараз будемо перевіряти. Не знаю, що з нами. Ну, яке хотіли, таке, і яких хотіли працівників, таких і отримали. І нібито оце ні, це не те. Це точно не те. Значить, що це може бути? Ну, неважливо. Адже зараз нам потрібно або далі працювати. О, різко якось ніч настала. Або йти по домам. І ми вирішуємо доволі очевидний варіант закінчувати відео. Тож ставте лайки і всім пока!